Повна заміна димаря з прибудовою з кирпича з такими чистками. Ви бачите, що робиться, тому що це все конденсат. Буде заміна на новий сучасний, якісний димар з нержавіючої сталі, нержавійка в нержавійки. Для вас це буде там 3-4 коротких відео, для нас цілий робочий день. Вступив конкретно в роботу. Отак, хто каже, що це ці кирпичі, це класна тема, то подивіться це на стан цих кирпичів. На віка, мільйон год стояло. Да не стояло воно мільйон год, воно реально 60-х, 70-х, а може навіть 80-х років і вже в такому стані. Значить, і на все про все у нас пішло 1,5 години часу, щоб прибрати оцей довбаний кирпич, який вже всіх просто достав, перевести туди на кучку. Далі будемо монтувати цього ж якісного димаря з нержавіючої сталі. Помаленьку наш монтаж продовжується. Я ж говорив, що для вас це буде там 3-4 коротких відео, а для нас це цілий день робочий. Значить, вирішили через стіну. Тут був такий дуже хитрий перехід, і виходить, що нам довелося припідніматися. Зробили кронштейн, ревізії, і тепер тут чітко до котла можна буде людині почистити димоход. Чітка вертикаль, Пашка мучиться, <coughs> ще пару хомутів настінних і об'єкт завершений. Так виглядає завершений монтаж димаря. Там буде мінятися в людей криша, може будемо, я не знаю, ще або 45 коліна робити, або будемо робити проріз в подшиві. Но то вже буде потім.